Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишній президент США Дональд Трамп повернувся до своїх передвиборчих заходів на цьому тижні, здійснивши виступ у штаті Флорида перед виборцями. Загалом під час цієї події Трамп звернув увагу на віце-президентку Камалу Гарріс, і це відбувається на тлі розмов у Демократичній партії про те, чи повинен Байден залишатись кандидатом від відповідної політичної сили. Трамп здійснив свої звичні нападки на Байдена, висміюючи його як некомпетентного та атакуючи його щодо імміграційної та економічної політики. Але також була здійснена критика в бік віце-президентки Камали Гарріс. І ми у попередньому відеоматеріалі, коли обговорювали відео, яке Трамп опублікував в Truth Social, де, власне, він критикував як Байдена, так і Камалу Гарріс, говорили про те, що це здійснюється з метою випередження можливих подій в Демократичній партії, які стосуватимуться Джо Байдена. Тобто кампанія Трампа так прийняла цю стратегію, що Трамп буде критикувати тепер як Байдена, так і Камалу Гарріс на тлі ось цих занепокоєнь, які є в Демократичній партії. І виходячи з цього виступу Трампа, ми, власне, розуміємо, що ця стратегія так вона затверджена виборчою кампанією колишнього президента. Вона буде достатньо активно використовуватися, поки не будуть зняті всі питання в контексті участі Байдена. Трамп сказав наступне. Що б не можна було сказати про лукавого Джо Байдена, ви повинні віддати йому належне за одне геніальне рішення, мабуть, найрозумніше рішення, яке він коли-небудь приймав. Він обрав Камалу Гарріс своїм віце-президентом. Ні, це було блискуче, бо це був страховий поліс, можливо, найкращий страховий поліс, який я коли-небудь бачив. Якби Джо вибрав когось навіть наполовину компетентного, вони б вигнали його з посади багато років тому, але вони не можуть, тому що вона має бути їхнім другим вибором. У неї немає вибору, немає шансів, сказав Трамп, натякаючи, що Гарріс є страховка, так, для демократичної партії в випадку, якщо щось може трапитись з Джо Байденом. І, знову ж таки, він випускає своє суб'єктивне судження про те, що у неї немає жодних шансів, незважаючи на те, що Байден чітко говорив, що він залишається в гонці, незважаючи на занепокоєння в демократичній партії.
Трамп розкритикував Гарріс за те, що вона займалась питанням міграції в регіоні Північного трикутника, питання, яке їй доручили на початку її роботи в адміністрації Байдена в якості віце-президентки. Колишній президент також намагався прив'язати Гарріс до економічної програми Байдена та його зусиль щодо стимулювання екологічно чистих технологій, таких як електромобілі. Тобто ми робимо висновок, що Трамп критикував Байдена за питання економіки і міграції, такі найбільш гарячі теми. І, власне, ці теми він намагається вже прив'язати до Камали Гарріс. Далі він сказав наступне. Джо, Камала та весь істеблішмент демократів були спіймані на гарячому в гущі найбільшого скандалу та прикриття. Це найбільше приховування в політичній історії. Як вам відомо, усі вони є співучасниками зловісної змови з метою ввести в оману американську громадськість щодо когнітивних здібностей людини в овальному кабінеті, сказав Трамп, знову ж таки говорячи про когнітивні здібності Джо Байдена. Радикальна ліводемократична партія розділена в хаосі та переживає повномасштабний розвал, тому що вони не можуть вирішити, хто з їхніх кандидатів більш непридатний для того, щоб бути президентом. Сонний кривий Джо Байден чи смілива Гарріс, сказав Трамп. І тут ми знову ж таки повертаємось до того, що демократичній партії так потрібно усунути усі ці непорозуміння на рахунок кандидатства Джо Байдена в якості номінанта, так, на посаду президента США від відповідної політичної сили. Так? Чому це потрібно вирішити якнайшвидше, і про це говорять як в американській пресі, так і законодавці від демократичної партії. Тому що республіканська партія, вона буде використовувати цю ситуацію так, для того, щоб її максимально розкачувати і доводити в першу чергу незалежним виборцям, що в демократичній партії розвал, хаос, а в республіканській партії все в єдності, є Дональд Трамп, так, який не має зніматися з виборів, його підтримує республіканська партія, і тому потрібно обирати саме його під час загальних виборів. І, власне, Трамп буде це активно використовувати під час своїх передвиборчих заходів. Тому демократам потрібно якнайшвидше вирішити всі ці моменти. Трамп також висловився щодо Марко Рубіо, сенатора від Флориди, який теж був присутній на заході. Я думаю, вони напевно думають, що я збираюсь оголосити те, що Марко стане віце-президентом, тому що це багато для преси.
Тобто, наскільки я розумію, Трампа не те, що тривожить, а дратує, так, той факт, що в медіа активно обговорюється Марко Рубіо, так, як можливий напарник для Дональда Трампа в контексті загальних виборів. Тобто він тут достатньо так негативно і жорстко висловився. Далі, Трамп також викликав Байдена на чергові дебати цього тижня без модераторів. Сьогодні ввечері я офіційно пропоную Джо можливість виконати себе перед усім світом. Давайте проведемо ще одну дискусію цього тижня, щоб сонний Байден міг довести всім у всьому світі, що він має те, що потрібно, щоб бути президентом. Але цього разу буде чоловік до чоловіка, без модераторів, без обмежень. Просто називайте місце в будь-який час і в будь-якому місці чи куточку, додав Трамп. Тобто, знову ж таки, він намагається викликати Байдена на дебати. Це більш така популістична заява. Я думаю, що Трамп розуміє, що тут мінімальна ймовірність, що Байден піде на цю пропозицію, так, тим паче, що Трамп говорить, що не буде тут модераторів і не буде жодних обмежень. Ми ж прекрасно розуміємо, що це будуть за дебати з Дональдом Трампом, без модераторів і без часових проміжків, коли хто має виступати. Тобто це ж буде балаган, а не дебати. Проте він виступив з такою заявою після того, як зміг отримати перевагу над Байденом під час перших президентських дебатів. Цікаво було побачити реакцію Демократичної партії кампанії Байдена на таку пропозицію. Колишній президент також викликав Байдена на матч у гольф на 18 лунок в Доралі. Це, знову ж таки, була відсилка до цих дебатів, де, власне, там також піднімалась тема щодо гольфу. Тоді Трамп говорив, що він в гарній формі, він грає в гольф, а Байден казав, що дасть фору Трампу в грі у гольф. Ось такий виступ був Дональда Трампа у Флориді. Знову ж таки, в його розумінні, цей виступ був достатньо логічним. Він критикував Байдена, він критикував Гарріс по питаннях, в першу чергу, імміграції та економічного блоку, трішки згадав Рубіо і, в принципі, закликав Байдена ще раз взяти участь в дебатах, але вже за правилами Трампа.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!